На Кіровоградщині через збільшення захворюваності серед школярів на гострі респіраторні вірусні інфекції тридцять три із чотирьохсот вісімнадцяти шкіл перейшли на дистанційну форму навчання. На маршрути не виїхали двадцять два шкільних автобуси, бо не було потреби. Такі дані Суспільному надала директорка департаменту освіти Ельза Лещенко.
Наприклад, в понеділок в Кіровоградській області всього було три школи, які були навчальні в, в онлайн із-за ГРВІ. Через тиждень вже тридцять три школи, що складає вісім відсотків.
Із тридцяти семи шкіл Кропивницького сімнадцятого лютого на дистанційній формі навчання через збільшення захворюваності на ГРВІ перебуває один клас Лелеківської гімназії. Відзавтра, вісімнадцятого лютого, на дистанційне навчання перейде двадцять один клас різних кропивницьких шкіл, сказала керівниця міського управління освіти Лариса Костенко.
Це такі заклади освіти: Лелеківська гімназія – один клас, Преображенська гімназія – два класи, гімназія «Ерудит» – одинадцять класів, ліцей «Центральний» – три класи, Подільська гімназія – три класи і Фортечна гімназія – один клас. Тобто ми щоденно моніторимо ситуацію, скільки дітей по яким причинам відсутні, і е, ось такого сильного, що треба закривати всі школи і переводити на дистанційне навчання або на карантин, у нас немає.
На минулому тижні на Кіровоградщині за медичною допомогою із симптомами ГРВІ та грипу звернулися чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять людей. Це майже на тисячу більше, ніж за попередній тиждень. шістдесят п'ять відсотків хворих – це діти та підлітки. Це дані від головної санітарної лікарки області Надії Оперчук.
Вперше з початку епідемічного сезону, тобто жовтня місяця, ми зафіксували перевищення епідемічного порогу на одинадцять відсотків вище епідемічного порогу. Така інтенсивність захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції розцінюється як середня інтенсивність. Епідемічний поріг – це середня величина захворюваності за останні три-п'ять років на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, які реєструвалися на території Кіровоградської області. Епідемічний поріг розраховується на сто тисяч населення, і сьогодні він становить чотириста сімдесят вісім цілих дев'ять десятих на сто тисяч населення.
За даними Надії Оперчук, за тиждень в області зареєстрували тридцять випадків грипу та шість ковіду.
Кожний заклад навчання повинен проводити щоденний моніторинг відвідування дітей. І якщо на даний момент двадцять відсотків дітей відсутні саме з причин гострих респіраторних вірусних інфекцій чи то грипу, то засновник приймає рішення про припинення очного навчання і переводить їх на дистанційне.
Якщо кількість хворих дітей буде збільшуватися, то всі кропивницькі школи цього тижня підуть на дистанційне навчання, сказала керівниця управління освіти.
Можливо, буде прийнято рішення, що четвер-п'ятниця ми всі перейдемо на дистанційне навчання два дні, Але враховуючи, що потім вихідні, і за чотири дні у нас вже була така практика раніше, що оці ланцюжки передачі захворювань, вони обриваються, і потім не розповсюджується хвороба, і тоді от з наступного понеділка всі виходять на навчання.
Пояснила, що керівництво закладу спільно з засновником ухвалюють рішення про зміну форми навчання. Ольга Склярук, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.